Добрий день.
Зламався телевізор після перепаду напруги.
Угу. Світло вдома виключалось, так?
Так.
Що він просто не вмикається?
Не вмикається, є індикація, але не вмикається.
Угу. Я зрозумів.
Юрій Борейко, майстер з ремонту цифрової техніки, говорить, що коли діють графіки погодинних відключень, роботи у нього додається.
Як тільки йдуть перепади, зразу йдуть дзвінки, зразу несуть техніку, тому що вона ламається від перепадів напруги. Раджу ставити стабілізатор напруги, це в першу чергу. В другу чергу, якщо немає коштів, щось дешевше, це реле напруги. Вони коштують, як правило, в районі 300 гривень. Це можна ставити до любої техніки, за яку ви переживаєте, що вона ламається. Саме частіше ламається це габаритна техніка, холодильники, телевізори, кавові машини. На них можна просто поставити реле напруги, і все буде чітко.
Житомирянка Юлія Ліпінська говорить, що через вимкнення електроенергії трапляються збої у роботі морозильної камери.
Згоріло то ні, в принципі, але тільки от морозильна камера, то час від часу вона от має показувати мінус 14, показує мінус 40. І треба повністю розморожувати, брати фен, розморожувати задню ляду повністю, бо вона виходить там 5-6 годин без світла, потім включається і починає наморажувати, ну вона не розуміє, що з нею таке, чому її виключають.
Житомирянка Тетяна Хмель каже, що у її квартирі встановлені безперебійники, тому побутова техніка під час стрибків напруги у неї не псується.
Скачки дійсно є, але у мене стоять безперебійники, тому, в принципі, мені ця проблема не є страшною. Але безперебійники, коли висока напруга занадто, вони автоматично вимикають прилади. У мене це холодильник, котел, і тому там якийсь час, поки напруга не стабілізується, вони можуть бути відключені. Але краще хай будуть відключені, ніж вони згорять.
Техніка у кожного своя, там такі прилади є, що можуть перенапруга йти, а воно горить. Від цього відключати треба.
У будинку стара електропроводка, тому всі мешканці побоюються наслідків перепадів напруги в електромережі, говорить Ірина Марченко, місцева жителька.
В нас є проблеми з електропроводкою, так як давно її не лагодили. І сусіди, бачу, сваряться в чаті, що потрібно її давним-давно переробити, але ніхто не хоче за це братися.
Олексій Шекета, голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго», розповів Суспільному, з 15 жовтня 2025 року в області за вказівкою Національної енергетичної компанії «Укренерго» запровадили графіки аварійних відключень. З 22 жовтня – графіки погодинних відключень.
Це якщо є таке довге відключення, там більше 3 годин, тоді однозначно треба всі прилади витягувати з розетки. Тому що при включенні може бути теж стрибок напруги, адже багато приладів включених і стається пікове навантаження. Воно теж приводить до того, що напруга починає стрибати, і це може викликати І привести до дуже, дуже негативних наслідків.
Нагадаємо, що графіки аварійних та погодинних відключень запровадили після початку повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.